Ми сьогодні зранку говорили з колегою, очільником Державної служби якості освіти на Житомирщині, про те, що цьогорічні результати дали нам можливість подивитися на освіту набагато глибше і на стан виконання 21 статті мовного закону, ніж, скажімо, це було попередніми роками. Тому що можливість опуститися до рівня учня, який може не тільки дати щиру самооцінку своїй мовній діяльності, але й діяльності педагогічних працівників, так само, як і про батьків, це про інструменти, які ми повинні використати у своїй подальшій діяльності. І про це важливо говорити і в контексті початку нового 24-25 років. Насправді ми такі дослідження із Державної служби, яку очолює Руслан Гурак, проводимо з 22-го року, але вперше ми вирішили презентувати її і на регіональному рівні. На Житомирщині декілька років тому була затверджена одна з перших в Україні обласних мовних програм, і це був результат нашої співпраці з Віталієм Бунечком, очільником обласної військової адміністрації. І сьогодні, виступаючи перед освітянами, і він, і я наголосили на тому, що ми продовжуємо виконувати, ефективно реалізовувати регіональну мовну політику і застосовуємо всі необхідні механізми, щоб і в транспорті, і у вивісках, і в обслуговуванні, і у видачі медичних довідок, і в наданні послуг різного характеру, в тренажерних залах, на заправках, де так само повинна бути українська мова за замовчуванням, були необхідні можливості.
Під час дослідження вивчались такі питання, як визначення людиною для себе рідної мови, визначились питання мовної стійкості, питання використання інформаційних матеріалів під час освітнього процесу. Під час дослідження в Житомирській області з дослідження взяли участь 201 педагогічний працівник, 225 учнів, 869 батьків. Хочу зазначити, що було нового саме в дослідженні цього року. Якщо в попередні роки ми брали більше в дослідження заклади освіти в сільській місцевості, то в цьому році перевагу віддали більше міській місцевості, тому що, на жаль, але історично так склалося, що міська місцевість більш була в нас російськомовна, схильна до використання російської мови. Щодо показників про визначення саме рідної мови. Ці показники коливаються по Україні від 56% на сході до 95% учасників освітнього процесу на заході, які вважають українську мову рідною.
Житомирська область на сьогоднішній день в середньому визначено 94% учасників освітнього процесу, які вважають українську мову рідною. Це 96% педагогічних працівників, 96% учнів і 91% батьків.